Вітаю! Мене звати Катерина і ви на каналі Заміські Будні. Якщо ваші перці виглядають ось так, із темною плямою, не панікуйте. Це вершинна гниль, і сьогодні я покажу, як її розпізнати, вилікувати та запобігти в майбутньому. Вершинна гниль або апікальна гниль – це не грибкова чи бактеріальна хвороба, а фізіологічна проблема, яка виникає через дефіцит кальцію у плоді. Зазвичай вона проявляється у вигляді бурої твердої плями на нижній частині перця. Вражає навіть молоді плоди, як у мене. Ось основні причини виникнення вершинної гнилі. Перше – це нерегулярний полив. Рослина або пересихає, або її заливають. Друге – це дефіцит кальцію в ґрунті або порушення його засвоєння. Третє – це надлишок азоту, калію або магнію, які блокують кальцій. Четверте – це низький пе аш ґрунту. Кальцій просто не може засвоїтись. І п'яте – це стрес у рослини. Спека, сильний вітер або механічні пошкодження. У мене дуже кислий ґрунт. Це означає, що корисні мікроелементи не можуть засвоюватися рослинками, хоч я і постійно його розкислюю. Якщо ця тема для вас цікава та актуальна, пишіть у коментарях, я зніму окреме відео. Повертаємось до перців. Також погода зараз сприяє хворобам рослинок. То спека, то дощ та нічна прохолода. Багатьом рослинкам це не подобається. Мої перці не виняток. Зараз я розповім покрокову інструкцію, як лікувати вершинну гниль. Регулярний полив вранці або ввечері. Ґрунт має бути рівномірно вологим, без пересихання і болота. Бажано поливати під корінь і не дуже холодною водою. Потім кальцієва селітра. Розчиняйте один-два грами на один літр води і поливайте під корінь або оприскуйте листя. Особисто я оприскую ретельно рослинки. Також потрібно видаляти уражені плоди, вони вже не відновляться, а лише забирають силу у рослини. Якщо у вас немає змоги підтримувати ґрунт рівномірно вологим, то краще замульчувати рослини сіном, соломою або травою. Це допоможе утримати вологу, а ще не потрібно буде полоти. Я мульчую скошеною травою. Також бажано перевірити ґрунт на кислотність. Якщо земля кисла, додайте доломітового борошна. Вже з середини червня не потрібно підживлювати азотними добривами, також гноєм чи курячим послідом. В них дуже великий вміст азоту. Щоб уникнути вершинної гнилі у подальшому, потрібно обирати стійкі сорти перцю, при посадці додавати до лунки попіл або доломітове борошно чи мікродобрива з кальцієм. Також потрібно підтримувати стабільну вологість ґрунту. В середині червня уникати підживлення азотними добривами. Періодично оглядайте плоди, щоб вчасно помітити зміни.
Тепер ви знаєте, як розпізнати вершинну гниль на перці. Пишіть у коментарях, чи стикалися ви з цією проблемою та як з нею боролися. Усім гарного здорового врожаю і до зустрічі в нових відео!